На Київському залізничному вокзалі майорять свободівські прапори. Зо дві сотні людей прийшли зустріти воїнів 25-го батальйону "Київська Русь", що вийшли з Дебальцевого.
Оскільки "Свобода" має доволі багато членів партії, які зараз перебувають на Сході, на фронті, ми опікуємося кількома батальйонами і, відповідно, для нас це певна така традиція і відправляти, і зустрічати. На сьогодні ми маємо вже 11 членів партії, які загинули на сході України. Вони доєдналися до Небесної Сотні. Власне, тих 19 свободівців, які, по суті, є чотою, свободівською чотою в Небесній Сотні.
15 втомлених героїв ступають на перон в обійми друзів і рідних. Відразу попереджають, вони тут ненадовго.
Нам треба зараз зібратися, відпочити і знову йти на фронт.
Свободівець Володимир Назаренко згадує, як поряд із ним вибухнула міна, відкинуло, вцілів та глибоко переживає втрату бойових друзів під час відступу з Дебальцевого.
Ідемо по полю, по чистому полю, з обох сторін стріляють і з кулеметів, прямою наводкою, і РПГ, і градами, і артилерією, і танки постійно їздять туди-сюди ворожі. І це була дорогою жаху, коли просто людей розстрілювали. Те, що кажуть, що по телевізору в офіційних сводках Міністерства оборони втратили 12 чоловік, це неправда, набагато більше ангелів. Коли кадирівці зайшли до нас в Дебальцево, вони оборонялися і героїчно тримали 2 дні оборони. Чим врятували взагалі життя хлопців, які вибралися з інших блокпостів.
Володя вже досвідчений боєць, півроку на Дебальцевському плацдармі. Каже, всі готові помститися.
У нас те, що було в Дебальцево, достатньо було і намірів, і бажань. Нам не вистачало резервів. Ми не маємо думати про оборону. Ми маємо ставити перед собою, планувати вихід на державні кордони. Ніякого миру з окупантами. І це не тільки моя думка. Я висловлюю думку всіх бійців, з якими я відходив, з якими я воював за 6 місяців. Це також і бійці і 13-го батальйону, і 30-ї бригади, і 128-ї бригади.
Правда в тому, що нинішнє керівництво держави по суті, готує Україну до тій чи іншій формі капітуляції. Тому що воно не вірить в сили українців, не вірить в те, що сьогодні дійсно, на жаль, але ця війна буде продовжуватися. І нам треба готуватися до подальшої боротьби. Тільки так. Тому що те, що відбувається сьогодні на фронті, це чітко доводить те, що ніякого перемир'я немає і не буде. Або ми зупинимо Путіна, або він знищить нас.
На ротацію до Києва прибули й свободівці із Пісків. Там їх теж почали бомбити, незважаючи на нові мінські угоди. Але дух січовиків не зламати.
Настрій переможний, але хотілося, щоб наші настрої, наші бажання поділяло керівництво нашої держави, яке, здається, не бажає перемогти в цій війні і веде незрозумілу до нас політику. Солдати в окопах хочуть швидкого закінчення цієї війни, хочуть наступу. Чого хоче керівництво нашої держави зараз, ми зовсім не розуміємо. Тому що ми могли вже давним-давно виграти цю війну. Ми могли вже задавити ворога і дійти до кордону.
А вона обов'язково буде, повірте. Головне не падати духом. Бо ми в це віримо і дуже хочемо, щоб люди в це вірили і підтримували нас. Просто хоча б молитвами і добрими словами, і все буде добре.
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна. Гей, москалі, на ножі, на ножі!